Отже, що зараз буде відбуватися? За легендою, ворог планує атаку на цей аеродром. Для того, щоб відбити цей напад, в небо будуть один за одним злетати дванадцять винищувачів. Ось якраз один з них заходить на зліт. О! Жесть!
Е, не можна фотографуватись перед польотом. Тобто ти лізеш в кабіну, сфоткався і погнав в кабіну і летіти. Е, ну, позначимо це як ну, погана прикмета.
Що найгірше може трапитись в польоті?
Крісло з шаленою швидкістю, воно вилітає вгору, близько ста метрів над літаком. Уяви собі, от ти зараз сидиш на кріслі, ось яка повинна сила, грубо кажучи, дати тобі в крісло зараз, щоб ти на сто метрів підлетів, який це має бути копнячок. Тобто вона зжимає, е, притискує, тобто кров вона не відходить в ноги, не відходить, тобто за живіт, і воно, тобто, вона здавлює, менше шансів втратити свідомість.
Угу. А. Саме по собі перевантаження, що це таке? Фактично ти відчуваєш, ніби ти важив чотириста шістдесят.
Ну, да, да, плюс-мінус.
Офігеть.
Да. І от і ти сидиш от з цією вагою, типу, ти от сидиш в кріслі там.
О.
І при цьому всьому ти ще маєш вести якийсь там бій там, і так далі.
Угу. Йо-моє, хай Бог милує. Спробуйте собі уявити просто десь п'ятдесят різних датчиків. Вони такі кругленькі, з різними стрілочками і десь сотня різних кнопок. Це просто капець.
Льотчик може в польоті зловити глюк. Ти виводиш його в горизонт, а вестибулярний апарат тебе повертається вправо. І ти летиш, і ти оце борешся сам з собою.
Ви якось психологічно усвідомлюєте, що вам, можливо, доведеться вбивати людей? Усім привіт! Ми на військовому аеродромі в Миргороді. І приїхали ми сюди знімати... Та-дам! Військовий винищувач. Ну, точніше, не сам винищувач, а пілота, який ним керує. Погодьтеся, хто з нас в дитинстві не мріяв керувати такою машиною. І тільки уявіть, скільки цікавих деталей та особливостей в цій професії. І це шалений ексклюзив. Про всі з них нам сьогодні розкаже наш герой-пілот. Його звуть Олексій Ждєц. Незважаючи на те, що він трошки молодший за мене, він вже вважається одним з найкращих пілотів у винищувальній авіації. Ну а ми полетіли. Привіт.
Привіт, Артем.
Рад знайомству.
Взаємно, взаємно, Льоша.
Це твоя машина, так?
Су двадцять сім, правильно, да.
Що можеш розказати про цей літак? В принципі.
Ну, якщо так в двох словах, то він шикарен.
Отже, що зараз буде відбуватися? За легендою, ворог планує атаку на цей аеродром. Для того, щоб відбити цей напад, в небо будуть один за одним злетати дванадцять винищувачів. Ось якраз один з них заходить на зліт. О! Жесть!
Ну, це, скажімо так, ствол цієї пушки, тобто закінчення. Тут вона сама всередині, вона ж вбудована, поняв?
Угу, угу.
А це вже сам, саме закінчення, тобто звідси вилітають снаряди, скажімо так.
А це який калібр там?
тридцять міліметрів. І для повітряних боїв, і для атак наземних цілей, тобто з пушки ж можна по землі дати.
Ага.
Правильно ж?
Або отут на крилах десь кріпиться ракета, да? В чому взагалі повітряний бій, в який його принцип?
Це протистояння двох, е, цих, е, ну, двох пілотів, які сидять в літаках, хто кого зіб'є.
Угу.
Тобто вона може початись на будь-якій відстані. Е, щоб дійти до ближнього маневреного бою, тобі треба, знову ж таки, пройти оцей дальній ракетний бій. Тобто не загинути під час нього, потім середньої дистанції ракетний бій.
Угу. І потім вже, типу...
І тільки після цього знайти його, знайти, очами побачити. І після цього почати там вже щось крутити один з одним.
Ви якось психологічно усвідомлюєте, що вам, можливо, доведеться вбивати людей, що ти, я ж так розумію, що на відміну від бомбардувальника, ти знаєш, кого ти вбиваєш, ти бачиш це потрапляння, ти, ну, немов снайпер працюєш, да?
Ти е, ціль, тобто очами літак ти не бачиш.
Угу.
В тебе вся інформація йде від приціла, тобто він, скажімо так, своїми засобами він виявляє ціль, тобі на екран видається інформація там, от, там, е, і ти вже там при підході певної дальності ти пускаєш ракету, ракета летить, і ти не бачиш, як вона влучає в ціль. Можна сказати, ти не, не думаєш про те, що в тому літаку сидить людина.
Угу.
Ти сприймаєш, що літак летить, тобі от, от треба збити літак, а не збити людину, яка сидить в літаку. От, в цьому різниця.
Угу.
І ти не бачиш людину, ти не дивишся їй в очі, коли ти її вбиваєш. Тобто, мож, ну, це, можливо, теж воно, скажімо так, полегшує психологічні якісь там е, навантаження.
Угу.
Це ми де?
Це називається, е, грубо кажучи, як ми називаємо між собою, е, це висотка, ну, скорочено, а так, будинок зберігання висотного спорядження.
Ага.
Шафка, тобто в кожного є там своя шафка, грубо кажучи, в якій зберігається особисте спорядження. От, маска киснева, ти її надягаєш на обличчя. От, шланги ці підстиковуються до там, спеціального приладу.
Угу.
От, і через нього там, при підйомі на висоту, через шланг подається кисень.
Кисень подається.
Да. З восьми тисяч метрів, якщо піднімаєш от вісім тисяч і вище, вже чистий кисень під тиском подається тобі в маску, тобто ти вже дихаєш чистим киснем.
Голова не кружиться?
Ні, так він навпаки роздупляє.
Да. <laughs> Клас. Це знаєш, як в аватарі під'єднувались до тварин хвостом, так в тебе з шолома під'єднуєшся до літака.
Да, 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 да. Ну,
А це забрало, да, тут?
типу, да, це світофільтр.
Ну, він такий не дуже важкий, я думав, знаєш, бо мені каску давали, то вона, блін, аж голова ледве тримається.
Ну, така, скажімо так, на повітряних боях, на перевантаженні тобі треба за ціллю дивитись, вона десь там зверху, ззаді.
Угу.
Підняв голову, перевантаженням придавив, і голова там, ну, важко. Є е, певні вимоги до пілотів-винищувачів. Е, в основному це професійний відбір. По-друге, це необхідно мати досить добрі показники здоров'я. Ти маєш бути, скажімо так, здоровіший, ніж там хтось інший, можна сказати.
Угу.
Бо тут в тебе і польоти в стратосферу, і на надзвукові швидкості, все це, і великі перевантаження. Протиперевантажний костюм. От, він має вигляд, скажімо так, штанів. От. Зараз я продемонструю, надягну їх.
Чому протиперевантажувальний? Як він допомагає уникнути перевантажень?
Під час перевантаження кров відходить від голови, можна сказати, да?
Угу.
Тобто, от. І вона відтікає, починає темніти в очах в людини. От. Для цього сюди подається повітря при перевантаженні, тобто, ну, можна зараз надути, і вони надуються трошки.
Ух ти. Ага, пішло. Ух ти, прикольно.
Ну, от.
І от сюди пішло, да?
Да, от, тобто вони, тут є в них камери пусті, от, і тут.
Угу.
Тобто вона зжимає, е, притискує, і тобто кров вона не відходить в ноги, не відходить, тобто за живіт, і воно, тобто, вона здавлює, напрягається прес, м'язи напрягаються як можна, ну, більше м'яз постаратись напружити, щоб от кров вона не відходила, вона залишалась, грубо кажучи, на своїх місцях.
Угу. А. Угу.
Тоді, тоді ти не, менше шансів втратити свідомість. І це, значить, у нас висотно компенсуючий костюм називається. От.
Висотний компенсуючий?
Да, тобто в нього так само входить комплект протиперевантажувальний, тобто ці от шланги і полості, вони є всередині цього костюму самого. Тобто от такий самий шланг, сюди можна теж дунути, воно зараз надується.
Угу.
Призначення цього костюму, якщо відбувається розгерметизація кабіни на великих висотах, тобто відмова, або катапультування на великих висотах, там, там вісім десять тисяч і вище, компресивне.
Угу. Ти вдягаєш або цей, або той.
Чи як?
Да, да, да. Або цей, або той. Якщо на велику висоту лечу, то вдягаю цей.
Якщо ти погладшаєш, ти в нього не залізеш.
Ні, скоріш за все, ні. Сюди подається повітря, воно стискає, тобто воно подається, роз, роздувається і роздуває, тобто створює тиск навколо е, твого тіла.
І що з тобою буде, якщо без нього?
Е, закипає кров, називається закипання крові. Е, не пам'ятаю, такий фермент в крові, тобто він починає, в нього підвищується температура, і потім тіло покривається такими волдирями. От. І це вже там хронічна хвороба, вона дуже там серйозна якась.
Жесть.
Так, ну щоб вже повністю закінчити картину, скажімо так. Да, як виглядає повністю екіпірований е, льотчик.
Угу.
Тут задягається шолом, застібається, фіксується, вдягається маска, вдягаються льотні рукавиці шкіряні.
Угу. Угу.
От. Ну, тобто, отак.
І забрав. Вау, ну вообще. <laughs> Клас. Можна робити селфі. Саме по собі перевантаження, що це таке? Тобто от воно вимірюється в якихось G. Що це за G?
Коротше, це, грубо кажучи, інерціальна сила, вона тебе втискає в сидіння. Якщо це зі знаком плюс перевантаження, зі знаком мінус ти навпаки отак підлітаєш. Перевантаження твоє – це одиниця.
Так.
От.
Якщо там от я...
Перевантаження. Тобто, іншими словами, твоя вага – це дорівнює твоїй вазі. Якщо в тебе перевантаження буде двійка, то твоя вага буде, ніби ти важив вдвічі більше.
Ага, не сімдесят, а сто сорок, да?
І от з цією, і з цією силою ти сидиш на цьому, і з цією вагою ти сидиш, грубо кажучи, на сидінні. Трійка, ти вже важиш втричі більше. Поняв?
А у тебе скільки буває?
Ну, до, до ну, шість. Ну, до семи, до семи.
Тобто от ти важиш там скільки? сімдесят кіло?
сімдесят кілограм, да, сімдесят.
І це фактично ти відчуваєш, ніби ти важив чотириста шістдесят.
Ну, да, да, плюс-мінус.
Офігеть.
Да. І от, і от ти сидиш от з цією вагою, типу, ти от сидиш в кріслі там.
Оу.
І при цьому всьому ти ще маєш вести якийсь там бій там і так далі, контролювати якісь параметри.
Угу. Ага.
От.
Що найгірше може трапитись в польоті?
Найгірше може трапитись, якщо це, звичайно, політ, звичайний політ, тобто плановий якийсь, то це відмова авіаційної техніки. Ти повинен закінчити політне завдання, виконати посадку. Тобто, от. А може бути відмова авіаційної техніки, тобто, е, яка призводить саме до прийняття рішення на катапультування. Витягуєш ручки, так, так називаємо, тобто вони знаходяться тут між ніг, ти їх хапаєш руками і тягнеш на себе.
Угу.
От. Після цього крісло з шаленою швидкістю, воно вилітає вгору. От.
І, тобто, підкидається це крісло, ну, там близько ста метрів над літаком, ну, неважливо, там, яка в тебе там швидкість і так далі.
Угу.
Е, за, в, в даний момент сто метрів воно викидає наверх. От, і ти от уяви собі, от ти зараз сидиш на кріслі, і от яка повинна сила, грубо кажучи, дати тобі в крісло зараз, щоб ти на сто метрів підлетів, який це має бути копнячок.
Угу.
А є другий е, варіант подій, тобто, е, ну, візьмемо, знову ж таки, ми змоделюємо ситуацію, бойові дії, попала в літак ракета, відірвало крило, його починає з шаленою швидкістю крутити.
Угу.
От, е, ти там сидиш в кабіні в шоці просто, що з тобою відбувається. І ти розумієш, що в тебе ні керування літаком нема, нічого, літак несеться непонятно куди. І, скоріш за все, це буде земля в, в результаті.
Угу.
І ти тут же приймаєш, тут же ти, ну, ти не можеш вплинути, скажімо так, на політ літака, ну і тут же ти катапультуєшся, грубо кажучи.
Угу.
Ну і тут, знову ж таки, вже якщо там літак може попасти, там якісь будівлі і так далі. Тобто, от, да, от двигун починається от там, де ти стукнув рукою, от закінчується двигун.
Це двигун у нас, да? Угу. А я бачив, що тут е, така, ну як не знаю, коротше, отут же таке вогнище прям фігарить, да, отак.
Да, це коли включається форсажна камера згоряння. Тобто основна камера згоряння, після неї є ще форсажна камера згоряння, туди подається окремо пальне, вся ця суміш вилітає там з потрійною, скажімо так, швидкістю і зносом.
А скільки от воно там по довжині, отак от десь? Може, знаєш?
Вогонь оцей?
Да, да, до, до куди?
Та ну, сюди, плюс-мінус.
До, до, до куди дістає?
Ну це не вогонь, це, це не то, що вогонь, це, це тобі, ну, просто так здається, що вогонь, да.
Це, це здається, да?
Насправді це просто величезної температури повітря, скажімо так, вилітає з цього двигуна.
Угу.
Вогонь там всередині, він видувається, скажімо так, можна сказати, сюди.
Ви якось це називаєте термін? Є якийсь?
Е, морковки. Оце коли форсаж тут, да, тут, ну, він оранжевого кольору, і він так на звуження йде.
<laughs> Да. Да.
От, ну, схоже таке на моркву.
<laughs> Що ще з таких словечок, за якими можна зрозуміти, що ти пілот винищувача?
Зальоту якраз. Це, скажімо так, більш якийсь професійний сленг. Тобто ми один з одним спілкуємось, наприклад, політ нескладний пілотаж. Ну, правильно ж довго говорити. Простіше сказати, сложняк. Правильно? Ну, тобто, таким. Вищий пілотаж, не вищий, вишка. Ну, в такому плані.
Ага.
Тобто, скорочення якісь свої.
Чи є у вас якісь забобони перед вильотом? Ну, типу, знаєш, там присісти на дорожку, або от щось на те, на чого точно не робити перед польотом.
Не можна фотографуватись перед польотом. Тобто ти лізеш в кабіну, сфоткався і погнав в кабіну і летіти. Е, ну, позначимо це як ну, погана прикмета позначимо.
Угу.
От. Е, далі. Е, раніше було, значить, зараз е, вже не так актуально виражено. Е, тобто, якщо в тебе сьогодні польоти, то голитись необхідно було з вечора. Зранку вже не бажано.
Є якісь е, містичні речі, які ти зустрічав, або щось ще не пояснюється е, нічим?
Ну, скоріш за все, містичних речей, таких, що неможливо пояснити, не зустрічав. Ну, є, може, ти чув колись, ні.
Тобто льотчик може в польоті зловити глюк. Е, от хмари, коли от така е, щільна хмарність, дуже щільна, в тебе в голові може з'явитися така ситуація, що тобі от, от ніби ти летиш отак, з креном, отак от ти летиш, якось непонятно.
Угу.
І тобі хочеться вернути, повернути себе сюди, ти повертаєш себе, все, вестибулярний апарат в тебе нормально, ти дивишся на прилад, а ти вже в тебе літак отак знаходиться. Ну, отак, да? Тобто сюди. І ти вже виправляєш сюди, ти виводиш його в горизонт, а вестибулярний апарат в тебе повертається вправо.
Угу.
І ти летиш, і ти оце борешся сам з собою.
Підписуйтесь на канал «Оксиген». Ми тут розповідаємо про цікаві явища та феномени. Ви таке більше ніде не побачите.
Міг він, скажімо так, в півтора рази менший приблизно, якщо так, ну, навскидочку сказати, от, рази в півтора менший.
Угу.
Е, сидячи в кабіні Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, тобто в Міг двадцять дев'ять я сижу, відчуваю себе, е, тобто, можна сказати, скованим трошки в рухах, тобто там кабіна малесенька, отака, тобто невеличка.
Угу.
Су двадцять сім, тобто ми теж е, з товаришами спілкуємося, які на двадцять дев'ятих літають, ну, то вони кажуть, ні, ну у вас тут, звісно, кабінет, ребята. Тобто,
Ух ти, хитається, блін. Прямо на сідушку, да?
на сідушку, да, і лівою ногою на сідушку.
Оп. Йо-моє, хай Бог милує. Коротше, нам заборонили показувати все, що тут розташовано, типа секрет, але, ну, спробуйте собі уявити просто десь п'ятдесят різних датчиків, вони такі кругленькі, з різними стрілочками і десь сотня різних кнопок. Це просто капець.
Основний, скажімо так, елемент конструкції ми пропустили. Знаєш, що це таке?
А? Ні.
Знаєш, що це таке?
Ні.
Знаєш, що там всередині? Як думаєш?
Якийсь азот жидкий, там, спірт?
На, спірт, азот.
А ви там антисептики зберігаєте чи що?
Ні, там спірт – це система протиобмерзання ліхтаря кабіни. Вона спиртова, тобто нажимаєш кнопочку, і коли в тебе там лід, лід на склі кабіни, лід, тобто там і спіртом, чистим спіртом, раз.
А, ага, і вона... Угу. Ну там же прохолодно у вас, да, наверху?
Та, прохолодно, з кожним кілометром висоти на шість з половиною градусів падає температура. На десяти кілометрів шістдесят п'ять градусів. Тобто на шістдесят п'ять градусів менше, ніж зараз тут.
Тобто вже мінус сорок там десь на десяти і мінус вісімдесят там на...
Мінус сорок. Да. Ну, там ще вище, там, да. Вже трошки, можна сказати, видно, що земля стає трошки округлою.
Клас.
Піднімаєш голову вверх і видно вже, ну, темніше небо стає.
Клас.
Тобто дивишся на горизонт, небо тут можна так, такого кольору, да?
Угу.
А вверх піднімаєш, воно вже, ну, тобто відрізняється, є, є різниця в кольорі, в відтінку кольору синього.
Яка середня зарплата у льотчика-винищувача від і до, наприклад?
Е, ну, зарплата, скажімо, стартує вона від двадцяти тисяч гривень в місяць. Е, от. Ну, це, звичайно, тут випустився з університету, приходиш в військову частину, там, от, двадцять тисяч гривень.
Угу.
І тобто з кожним, там, по-перше, там, з роком вона росте, ну, з роком вислуги, відповідно, залежно від посади, яку ти займаєш, ну, це вже більш військові, скажімо так, моменти якісь. Ну, от. Ну, від двадцяти тисяч.
Є що найбільше тебе бісить в цій роботі?
Документообіг великий, скажімо так, от папірці, є, ну, там шутки ходять, там, Україн... УПА. Типу, що таке УПА? Там, Українська повстанська армія, да? Кажуть, нічого ти не знаєш, українська паперова армія, друже. <laughs> Без бумажки ти букашка і так далі. Коротше, і погнали. Виконав політ, який в тебе займає приблизно, візьмемо в середньому, там, ну, нехай година там візьмемо, да? Там, ти виконав своє завдання, вдало, все чітко. Після того, як ти виконав свій політ, тобі, щоб годинний політ, тобі, щоб відпрацювати документацію, яка йде звітною після твого польоту, тобі необхідно потратити години чотири приблизно. Ну, там три-чотири, в залежності від того, як швидко ти друкуєш.
Про вищий пілотаж, да, так званий. От ви вивчаєте щось подібне?
Да-да. Давай на пілотці покажу, да?
Давай.
Бочка — це, тобто літак на триста шістдесят градусів відносно поздовжньої вісі.
Угу. Це отак вкручується як це.
Отак. Да, як юла, можна сказати, да?
А чому бочка? Тому що крутиться?
Бочка, ну бочка, як вона крутиться, бочка, коли котиться?
А, типу такого.
Отак бочка. Петля Нестерова це.
Або мертва петля її ще називають.
Або мертва петля, да. Ну, тобто, офіційна назва її, скажімо так, петля Нестерова.
Ага.
Напівпетля — це половина петлі Нестерова, а потім отак.
А потім вниз. А. Тобто на триста шістдесят, типу.
То вивів, і ти далі продовжуєш політ, да. Переворот — це ти, от, ти виконуєш так політ. Перевернувся на сто вісімдесят і погнав сюди. Петля Нестерова двісті кілограм, наприклад.
п'ятдесят секунд виконання, да?
Ну, плюс-мінус.
І це двісті кілограмів палива за петлю Нестерова?
Да, да, да.
двісті кілограмів!
Да, да.
Та блін, це дофіга.
Три, три машини заправити можна.
<laughs> Жесть. За оце от...
Повний бак. Да, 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 да.
Ніфіга собі. А скільки взагалі в літаку вміщається? Чи це секрет?
Е, дев'ять тонн.
Які в тебе цілі в майбутньому? От як ти себе бачиш там за десять-двадцять років?
Скажімо так. Поганий той солдат, який не хоче стати генералом, правильно? От. Ну, по-перше, ну, зараз це, по-перше, ну, якийсь кар'єрний зріст в плані там, посади, там, просуватися, ставати якимось там командиром і так далі. По-друге, літати, тобто вдосконалювати свої якості, навички, тобто професіональні якості пілота, якісь, тобто вдосконалити, вчитись чомусь новому, відпрацьовувати якісь тактичні маневри, тобто літати може якимось складом яких, якихось більших груп, там, постійно відточувати майстерність, спробувати себе, може, можливо, в польотах на вищий пілотаж, тобто в цьому плані.
Угу.
От.
Ну, єдине, чого, скажімо так, ну, ми до цього готуємось, але чого не хотілося б, скажімо так, зустріти на своїй кар'єрі, це реальних бойових дій, звичайно ж.
Угу.
Тобто ми до цього готуємось, ми до цього стараємось бути завжди підготовленими, але, ну, не хотілося б, скажімо так.
Ну і дай Бог, щоб не було.
Ну.
Все, дякую тобі дуже.
Все. Ну, але що, звертайтесь, приїжджайте.
Клас.
Да.
Добро, політати би. Пілот винищувача – це одна з найсміливіших професій у світі. Фактично, це мрія, але мрія, яка потребує міцного здоров'я,